Спогад про Богдана Ребрика. Зі збірки «Іноземці про українських політв'язнів». Київ, Смолоскип, дві тисячі тринадцятий рік. Вважаю за необхідне оприлюднити випадок із Богданом Ребриком. Він досить типовий, але не всі наважуються розповідати про те, як їх били. Тоді як Богдан, мій багатолітній співкамерник, сам продиктував мені подробиці, яких я вже зараз, на жаль, не пам'ятаю. Тобто не пам'ятаю чисел, пересильних тюрем і прізвищ. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року я переправив Сахарову, як віцепрезиденту Міжнародної ліги прав людини, заяву, присвячену оцінці системи радянського права загалом і його каральні функції зокрема. Наскільки мені відомо, Сахаров оприлюднив цей документ, та, напевно, гласність не була достатньо гласною, раз випадок Ребрика, яким я проілюстрував загальнотеоретичне судження, нікому не відомий. За браком часу я не беруся відновити мою заяву у повному обсязі. Відтворюю лише стисло її останню сторінку, чиста фактографія. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ребрика возили на чергове промивання мізків у слідчий ізолятор ка де бе Івано-Франківська. Намагалися схилити його до співробітниці з ка де бе. Обіцяли тут же звільнити, якщо він публічно покається, напише статтю про мене. Тема «Сіоніст командує зоною, що на дев'яносто відсотків складається із українців». Або розповість, яким шляхом виходять із табору різні матеріали. Ребрик, звісно, відмовився і сказав: «І каші не треба, і по воду не піду». Під час етапу його двічі побили, намагалися зірвати з нього натільний хрестик, але він, щоб не дати їм хрестика, встиг проковтнути його разом із ланцюжком. Якщо не помиляюся, у травні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року його привезли у слідчий ізолятор ка де бе міста Саранська, де від імені члена Українського політбюро Федорчука йому запропонували свободу на таких же, що й минулого року, умовах. Причому цього разу намагання схилити його до зради супроводжувалися погрозами.
У травні Ребрика знову етапували до Івано-Франківська. У львівській пересильній тюрмі його роздягнули догола, побили і кинули до карцеру, попередньо виливши на цементну підлогу декілька відер холодної води, примовляючи при цьому «Проси свого Бога, щоб він тебе висушив і зігрів». Під час етапу повернення в табір у київській пересильній тюрмі його, роздягнувши догола, взялися бити вісім наглядачів, в тому числі і дві жінки. Коли у нього стали віднімати хрестик, він засунув його до рота. Черговий офіцер, майор, спочатку давив його, а потім запустив пальці у кути рота, намагався відірвати йому губи. Ребрик відкусив тому фалангу великого пальця правої руки. Ребрика побили до напівсмерті, і потім дві доби він провалявся непритомний і голяка в карцері. Десь числа п'ятнадцятого серпня його на носилках занесли до етапного табору. Хоча він міг доїхати до табору десь за п'ять-шість діб, його навмисно везли об'їзним шляхом, щоб, прибувши до табору, він не був такий синюшний. У таборі Ребрик з'явився першого вересня, в один день із Гінзбургом. Він ледве тримався на ногах, і все його тіло було у кров'яних набряках і синцях. Такі дуже узагальнені обриси цього випадку. Континент. Париж, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Номер двадцять один. Переклад з російської. Автор тексту Кузнецов Едуард Самійлович. Народився тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, місто Москва. Літератор, видавець. Закінчив філософський факультет Московського університету. тисяча дев'ятсот сімдесятого року переїхав до міста Риги, Латвія. Учасник літакової втечі євреїв, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Політв'язень радянських тюрем і концтаборів. Роки. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року виїхав до Ізраїлю. Редактор російськомовних газет «Радіо Свобода» тисяча дев'ятсот вісімдесят третій — тисяча дев'ятсот дев'яностий роки, засновник і редактор видавництва «Міг Ньюс» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік та літературно-художнього альманаху «Нота Бене» дві тисячі третій — дві тисячі сьомий роки.
Автор книг «Мордовський марафон» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, «Російський роман» тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Читала Білка.